Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде на цьому тижні? Дуже багато роботи. Робота, яка буде приносити вам прибуток. От, дуже хороша робота, коли ви робите і заробляєте гроші. Це понеділок. Багато роботи. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ну, вівторок треба бути обережними. Тут на вас можуть ставити якусь аморочену програму як приворотну. Як приворотну. Хтось хоче або буде просити, щоб ви позичили гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили. Допомога, прошу. Угу, так, прямо магічать. Може, це більше чоловіка стосується. От. А ви матимете гроші, і тут попередження, щоб тут приворот ставлять, щоб ваші гроші забрати. Ну, ви з радістю самі віддали. Заперечую. Можуть через алкоголь заносити вам таку програму. Це обман. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається?
Так, середа, те, що заплановано. Тут краще нічого такого не плануйте, бо в середу може бути, ну, такий день, краще нічого не планувати, тому що воно може не вийти. От, просять вищі сили, щоб ви в середу важливі справи, може, якісь дороги, бо тут все заблоковано. Скажіть, що буде відбуватися? Чотири меча. Середа. Краще не їхати нікуди в цей день. Заперечую, убираю всі перешкоди, знімаю привороти, оморочені програми, убираються блоки, блокування. Прошу, допоможіть, вищі сили, допоможіть. Ну, це середа, четверг. Тут активно будуть магію чинити. Тут карта місяця, дьявол і п'ять пентаклів, і король меча. Середа, четверг, дуже сильний магічний напад. Оце все я заперечую, убираю. Всі порчені програми прокляття знімаються, руйнуються всі плани ворожі. Порчена бідність, порчена крах знімається. Оморочені програми мороки убираються. Відкриваю шляхи дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ніщо не заважає здійснити свої плани, наміри. От, і п'ятниця, дуже гарний день. До вас ідуть великі гроші, великі суми грошей. Ви зможете зібрати ту суму, яку вам необхідно. Може зробити покупки. Дуже хороший день. Так, і субота. Що відбувається в суботу? Вищі сили допомоги? Прошу, скажіть, допоможіть. Тут іде підтримка. Або ви підтримуєте людей похилого віку, або, можливо, вам іде допомога від людей, які мають владу. От люди, які мають зв'язки, у яких вам тут допоможуть ще більше заробляти. Ну, дуже гарна субота і п'ятниця для грошей, і неділя також. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть. Прошу допомоги. Ну, в неділю ви маєте теж такий день, коли ви піклуєтесь за своїх близьких людей, дітей, може, робите пожертву якусь для, або це заробітна плата. Ну, те, що ви мали людям допомогти і збирали там певну суму, тут вдається все допомогти і на дітей, онуки, діти, близькі люди, всі, хто потребують. І тут ваша така влада, відповідальність, і у вас все гарно виходить контролювати, допомагати. Всі, хто під вашим крилом, всі будуть задоволені в цей день. Дуже гарний день. От тут головне середа, четверг. Оці напади одвожу, одвертаю всі напади. Також, можливо, якщо люди в Україні, то середа, четверг, можливий обстріл і такий може бути атака на електрику, або коли зупиняється, може, інтернет, чи ну, дуже погано щось буде працювати. Така, так, неділя. Загалом на цьому тижні вам вдасться відродитись, відновитися і по здоров'ю, і по фінансам. Можуть вам повернути, от в неділю можуть повернути якісь суми, може повернути ваші гроші, що ви позичали. От. Ну і просять вівторок не позичати, там якась маніпуляція над вами можуть чинити. Загалом гарний тиждень. Зараз я обираю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі.
Каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, повертаю все рашистам, хай їм в голову летить тому, хто дає накази, хто запускає ці ракети. Більше воювати рашисти не зможуть, буде так і так і. Також прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захист міцний. Янголи-охоронці захищають, оберігають. Не на мить не лишають, да буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео. Близьких людей не на мить не лишайте. Відкрийте всі шляхи і дороги на цьому тижні. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливими. Здійснити всі плани, наміри. Одвожу, одвертаю всю агресію, повертаю ворогам, буде так. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, буде так і так є. Так що, отакий гарний тиждень. Будь ласка, будьте пильні, особливо от починаючи з вівторка і по четверг. Не реагуйте сильно, не втрачайте надію. Тут треба витримати, просто перечекати от цей період. Ну, дай Боже, захист став над вами, і все буде гаразд. От я на цьому завершую. Сьогодні у нас така коротенька кава. От я нагадую, щоб ви не забували, якщо бачите, ведуть збір для військових, допомагайте. От, бажаю вам на цьому тижні, щоб всі шляхи і дороги були легкі, двері для вас були відкриті. І захист під буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!